Оресте Григорович, скажіть, будь ласка, яка ваша громадянська позиція щодо ситуації, яка склалася в країні?
Громадянська ситуація, яка склалася, я її підтримую і всіма засобами, які тільки можу, буду підтримувати. Я за, звичайно, євроінтеграцію нашої України. Наразі я не зміг бути в Києві, бо, як ви знаєте, можливо, ми готуємося до повної акредитації вузу. Дуже багато зараз є документації, яку треба буде зробити. Ми проводимо зараз і самоакредитацію. Я не був, ну, на Львівському майдані час від часу ми виходимо з цією своєю сім'єю по мірі можливості.
Я підтримую Євромайдан, я проти Януковича. Зараз ситуація, яка склалася в країні, напрочуд жахлива. Тому що не можна так ставитись до народу, як зараз у нас влада діє.
Чи ти їздив до Києва?
Так, їздив, я там пробув 3 дні, і мені дуже сподобалось, там просто такі, ну, вирив емоцій, тому що там люди патріотично налаштовані, щоб поміняти все в країні зараз.
Ну, моя позиція така, що уряд однозначно має йти в відставку, як в будь-якій нормальній країні після такої ситуації. Незалежно від того, чи винуватий він чи ні. Просто ситуація, коли така складається, то в будь-якій європейській країні, демократичній країні уряд просто подає заяву про відставку.
Я щодня ходжу на Львівський майдан, підтримую асоціацію з Євросоюзом і душою бажаю, щоб Україна підписала цю позицію. Я підтримую, що є за ЄС і за імпічмент президента, оскільки спочатку люди стояли за ЄС, а зараз за відставку уряду, оскільки зрозуміли, що наш президент толком нічого не робить і
Ну, як студент я відстоюю свої права. Я хочу, щоб, відповідно, якщо я вчусь, щоб ця освіта була визнана в інших країнах світу, не тільки в Україні. І тому я відстоюю свої права насамперед.
Чи активно ти береш участь у мітингах?
Ну, кожного дня, по годині, по дві, при можливості.
Ну, я зараз за те, щоб Україна все-таки вступила в євро, ну, підписали цю асоціацію через те, що ну, митний союз – це явно не те, що нам потрібно, тому я тільки за, і також була там на Майдані і підтримую людей, які там.
Ти була на Майдані у Києві?
Ні, тільки у Львові.
Чи збираєшся ти поїхати до Києва?
Я хотіла їхати в Київ, але мене не відпускають.
Так, їздив, я там пробув 3 дні, і мені дуже сподобалось, там просто такі, ну, вирив емоцій, тому що там люди патріотично налаштовані, щоб поміняти все в країні зараз.
Ну, хотілося б поїхати, але, на жаль, такої можливості немає, оскільки зараз навчання, тому я, ну, буду в своєму рідному місті мітингувати.
Душою і серцем хочу. Бажання є, але оскільки батьки переживають за мене щодо тих ситуацій, які були 30 листопада на 1 грудня, кривава субота чи п'ятниця. І зараз друга проблема появилася, оскільки у студентів наших почалася сесія. Тобто спочатку була одна проблема, її можна було вирішити, а зараз друга, ну і навчання, сесія, тому ніяк.
Чи будете ви лояльними цього року до здачі сесії до студентів?
Я думаю, ви в мене вчилися, ви знаєте, що я <laughs> є лояльний.
Яким чином це буде проявлятися?
<clears throat> Яким чином буде проявлятися? Можливо, ви знаєте, хто до мене ходив, все відпрацював, ніяких в мене проблем, щоб залік чи іспит отримати, немає. Присутність на модулі практичні відпрацював, залік маю.
Частина тем, які не пророблені в аудиторіях, повинні бути пророблені на самостійній роботі студентів. Я, наприклад, ті теми, які я пропустив із-за того, що студенти були на Майдані, я їм вивожу на самостійну роботу і не включаю ці теми в залікові заліки. Тобто, значить, вони ці теми пророблять обов'язково, значить, напишуть реферати, але коли я буду ставити заліки, я буду враховувати це, що вони ці теми вони зі мною не проробляли. І я думаю, що інші викладачі також будуть. Але це не значить, що студенти повинні розслаблятися, бо якщо ми розслабимося, якщо ми будемо звертати увагу, що в нас не було, бо ми були на Майдані, ми займалися цим, і ви цим займатися не будете, то ми не виконаємо того, що я казав перед цим. Ми не виконаємо цих основних задач Болонської декларації стати європейськими інженерами, європейськими фахівцями такого сучасного профілю 21 століття.